Працюєш тільки заради зарплати? У тебе одне джерело доходу, пора змінювати гру. Зарплата – це добре, але якщо вона єдина, ти в зоні високого ризику. Ти це розумієш, то чому досі не створюєш додаткові джерела доходу? Давай відверто і по-дорослому. Інфляція з'їдає заощадження. Ціни ростуть швидше, ніж доходи. А стрес через гроші блокує твій ріст і б'є по здоров'ю. А тепер уяви інше. Ти створив капітал, який працює на тебе. Дохід іде, навіть коли ти спиш. Ти впевнений у собі, незалежно від обставин. Твій фундамент твердий, ніякі шторми тебе не ламають. Це те, що я допомагаю будувати своїм клієнтам. Запрошую тебе на безкоштовну стратегічну сесію, де ми проаналізуємо твій стан, визначимо зони зростання, побудуємо формулу фінансового росту. Напиши мені в коментарях або у приватні повідомлення «Я хочу». Місця обмежені. Почни сьогодні, щоб завтра грати свою гру у вищій лізі бізнесу, інвестицій і свободи.